Друзі, всіх вітаю! З вами на зв'язку Автопарк Запоріжжя. І сьогодні до нас у продаж нове надходження. Це Haval Jolion, абсолютно новий автомобіль дві тисячі двадцять першого року випуску, має один і п'ять турбобензин двигун, передній привід та автоматичну коробку передач. Друзі, автомобіль повністю у стані нового, тому що пробіг у автомобіля двадцять кілометрів, автомобіль ще у целофані. Ось так він виглядає по колу на сімнадцяти оригінальних дисках, на дуже гарній комплектації. Зараз все покажу, розповім. Матричні лед фари, звісно, адаптивні. Ось так він виглядає. Так, друзі, по комплектації у нас, звісно, є адаптивний круїз, круговий огляд камер триста шістдесят, безключовий доступ, датчики сліпих зон, повний електропакет, сидіння також електро, шкіряні, також шкіряне мультикермо з підігрівом. Звісно, датчики світла дощу, адаптивний круїз, проекція на лобове. Ось так у нас все виглядає, двадцять шість кілометрів пробіг. Ось така у нас величезна мультимедіа з безліччю функцій, таких як Apple CarPlay, Android Auto, навігація та ще безліч усього. Друзі, також є підігрів лобового, обігрів заднього скла, бездротова зарядка, звісно, клімат, підігрів переднього та заднього ряду сидінь. Абсолютно новий автомобіль. Придбати його можна у кредит та лізинг або за готівку. Друзі, чекаємо вас на огляд та тест-драйв до нашого автосалону.